Ген справедливості. Програма для тих, хто потребує правової допомоги.
Вітаю слухачів Громадського радіо. В ефірі «Ген справедливості», з вами Лариса Денисенко. Ми продовжуємо другий цикл програми «Ген справедливості», який присвячено роботі системи безоплатної правової допомоги та доступу до правосуддя. А ми гостюємо в Запоріжжі і, власне, сьогодні будемо представляти вам живу історію. Це жива історія в цивільних справах. Місцеві центри нещодавно почали свою роботу з липня цього року, але, відповідно, вже напрацьовується судова практика. І, власне, про це ми будемо і говорити. Вітаю в студії Кольц Дарину Микитівну, вітаю пані Дарина, адвокатка, і вітаю в студії клієнта Живицю Віталія Івановича.
Доброго дня.
Здравствуйте, товарищи.
От, будь ласка, Дарино, напевно, перше питання до вас. Власне, з чим до вас прийшов пан Віталій? З якою проблемою, з якою бідою?
Отримала я доручення центру щодо допомоги Віталію Івановичу достатньо рано. Це було одне із перших доручень центру, мені здається, це третє чи четверте. Саме це буквально було протягом першого тижня після відкриття місцевих центрів і після початку надання правової допомоги саме у цивільних справах. В принципі, як для людини, яка має достатній досвід у юридичній практиці і адвокатській практиці, справа мені здавалася не такою складною. Тобто особа отримала судовий наказ, з неї почали, з особою почали відраховувати грошові кошти.
От, Дарина, відразу для того, щоб слухачі зрозуміли, що це, тому що дехто з них вперше взагалі чує, що це таке судовий наказ. Як він виглядає, що це означає?
Ну, судовий наказ – це так зване рішення суду, однак яке виноситься судом без проведення засідання, а це так зване отримання виконавчого документу для стягнення безспірної заборгованості. У даному випадку це було заборгованість комунальним платежам з Запорізької міські теплові мережі, звернулися до суду про видачу судового наказу, і судовий наказ був виданий.
А хто, власне, вирішує, що це безспірна самозаборгованість? Це який орган у нас вирішує саме безспірність того чи іншого питання?
Цивільним процесуальним кодексом передбачений ряд таких питань, з яких для того, щоб, власне, для економії грошових коштів державних і для економії часу, тобто передбачена
І для виведення з позасудового розгляду деяких питань.
так зване наказне провадження, тобто видача судового наказу з певних питань, де, в принципі, немає спору щодо заборгованості. Це така полегшена процедура, більш спрощена. Однак судовий наказ вже був виданий аж в 2011 році, і тільки ось В червні 15-го почалося стягнення. І тоді Віталій Іванович, коли отримав зменшену пенсію, тоді звернувся за допомогою до центру вирішення цього питання.
А виходить, що тобто, коли існує таке впровадження, тобто з пенсії людини або з матеріальної допомоги збирається оце саме грошова сума, котру людина має виплатити щомісяця, чи як це відбувається процедурно?
Ну, є і певна заборгованість, наприклад, у даному випадку з комунальних платежів. Концерн «Запорізькі теплові мережі» у даному випадку, тобто стягувач, звернувся до суду ще в 2011 році, отримав судовий наказ. З якихось незрозумілих причин він лише в 2015 році звернувся у виконавчу службу, і виконавча служба, відкривши виконавче провадження, встановивши, що у особи є щомісячний дохід у вигляді пенсійних виплат, направляє цей виконавчий лист до пенсійного фонду, і пенсійний фонд автоматично відраховує грошові кошти за виконавчим провадженням.
Ми продовжимо далі цю історію. Я хочу запитати пана Віталія, власне, а от коли ви зрозуміли, що варто звернутися до адвоката і, власне, як ви адвоката знайшли?
Ну, в принципе, дело было так, что в силу обстоятельств в 2008 году мне пришлось развестись с женой. Вот, и с того же времени, с октября 2008 года, я в квартире не проживал. Проживала жена, дочь. Вот. И, в принципе, я <laughs> даже не думал, что, так сказать, неприятности вот уже рядом, поскольку они ну, платили кое-как за квартиру, образовалась задолженность. А задолженность, как правило, нужно выплачивать, возвращать. И я не знал, что теплові мережі подали на суд на стягнення боргу. Поэтому, когда пришел исполнительный лист, когда я столкнулся с этим, я понял, что я единственный из той семьи, у которого есть фиксированный доход в виде пенсии. Вот. И 20% от пенсии у меня начали удерживать. Поскольку я там не проживал, не пользовался благами квартирных затрат, вот, обратился я сначала в прокуратуру. Мне там объяснили ситуацию, как мне нужно поступать. Но поскольку не все люди у нас ну, владеют юридическими знаниями достаточными, я понимал, что и в РОВД я обращался, и в разные другие структуры, и понял, что я там сам не смогу решить вопросы. Но в том же РОВД, в том же Жовтневом суде я увидел на видном месте плакаты именно о том, что есть такие центры, городской центр, который помогает незащищенной группе населения, таким как пенсионеры, инвалиды, решать юридические вопросы бесплатно.
Найдя этот центр, я туда обратился, рассказал свою ситуацию. Я был приятно поражен тем вниманием, которое мне там оказали. То есть люди душевные попались, чуткие. Вот. И, выслушав это, они сказали, что вам будет назначен адвокат, который вам поможет решить ваши проблемы. Так меня судьба свела счастливо с моим адвокатом Дариной Никитичной, с которой мы выработали определенную тенденцию, что делать в первую очередь, что во вторую. Я был далек от этого, от этих знаний. Вот. А вместе с адвокатом мы выработали стратегию. И уже в ближайшее время, через несколько месяцев, Жовтневый суд постановил, что там нужно выплаты по задолженности, что должна другая сторона выплачивать. Но поскольку они не оформлены, люди работают, но юридически не оформлены, то есть нигде их доходы не просвещаются. Поскольку вот и исполнительная служба по исполнительному листу нашла то, что у меня пенсия, и вот 20% начали высчитывать. Поэтому мы первую, так сказать, первое сражение уже выиграли. Согласно суда, исполнительная служба отменила удержание у меня. Вот. Как там будет дальше обстоятельства решаться, это покажет время, но тут, кроме тепловых мереж, у них там по квартире задолженность еще за свет, за газ, за придомовую территорию, которая там тоже не уплочена и где-то составляет много тысяч. Тут следующий наш этап с тем, чтобы с нашим адвокатом еще с этими структурами решать все эти вопросы. И я в надежде, что у нас все получится. Я очень доволен только потому, что я бы сам, еще раз повторяюсь, ну, и, наверное, многие граждане наши, они бы, ну, не смогли сами бы решать эти юридические вопросы с учетом их тонкостей, особенностей. Вот я очень рад, что я именно обратился в этот центр, мне там помогли, помогают, и я думаю, что все будет хорошо, все будет прекрасно.
Дякую, пане Віталію. Пані Дарино, власне, от яку стратегію, вже пан Віталій сказав це слово, стратегію, так? Яку ви стратегію обрали і що спрацювало в даному випадку?
Ну, хочу знову повернутися до невеличкої юридичної теорії. Багато людей, які отримують судові накази, вважають, що більше нічого не можуть зробити. А це дуже поширена практика саме щодо тих підприємств, які надають комунальні послуги.
І багато людей, отримуючи ці судові накази, вони вважають, що нічого вже неможливо зробити, оскільки більшою частиною ці судові накази датовані 13-м, 12-м роком. Тобто люди вважають, раз вже рішення винесено так давно, вже нічого не можна зробити, потрібно просто платити. А якщо ситуація схожа з Віталієм Івановичем, коли певна особа залишається прописаною в якійсь квартирі, однак там фактично вже багато років не проживає, скільки це все стосується людських якихось відносин, не склалося, там приїжджають, заїжджають інші люди, то багато хто, звичайно, не хоче тягнути цей тягар за інших осіб, тобто сплачувати борги інших осіб. Тому потрібно звертатися за допомогою до фахівців з цих питань. І дійсно обрали ми звичайну тактику з питань судових наказів, тобто була подана заява про скасування судового наказу з обґрунтуванням підстав, чому він був винесений незаконно, що в цьому випадку заборгованість не є безспірною, тобто є спір про право, якщо підприємства, які надають комунальні послуги, вважають, що є заборгованість, то вони повинні звертатися в загальному порядку, доказувати, що є такий борг, що саме ця особа є боржником, а не будь-яка інша, і тоді, можливо, суд прийме рішення на їхню користь. Тому наразі вдалося достатньо швидко скасувати цей судовий наказ, спрямувати його до виконавчої служби. Виконавча служба закрила виконавче провадження. І зараз, я так розумію, проводиться робота щодо повернення тих грошових коштів, які були стягнуті без достатньої законної підстави. Тобто є така процедура, однак, оскільки пов'язано з державною бюрократичною машиною, то це все не так швидко проходить.
Пан Віталій зачепив дуже важливу, на мій погляд, тему, коли одне спонукає розібратися з іншим. Тобто, коли ти бачиш судовий наказ стосовно одного заборгування, з яким треба розбиратися і яке, власне кажучи, чим ви успішно і зайнялись, потім випливає така історія, що можуть виникнути інші судові накази. А от що із цим в даному випадку робити, пані Дарина? Тобто, дійсно, коли виникає одна проблема, ти її розв'язуєш, краще вже закрити і інші проблеми, котрі можуть виникнути, бо це, як, знаєте, з хворобою, коли ти не знаєш, де воно, власне, в тебе вистрілить, але ти знаєш, що хвороба вже, власне кажучи, десь вже вистрілила в іншому, і треба попередити, можливо, всі подальший її розвиток.
Ну, можу сказати одне. У багатьох людей, які проживають на території України, юридичні певні <clears throat> проблеми, вони є дуже комплексні. І ми намагаємося не звертати на це увагу, доки це не стосується якихось вже, не доходить до краю і не стосується позбавлення якихось матеріальних благ або якихось певних конкретних незручностей. Тобто у багатьох людей, які звертаються з конкретною маленькою проблемою до адвоката, а після її вирішення просто це все, що накипіло і назбиралося за багато років, воно все <laughs> виходить назовні і виходять якісь інші проблеми, які малися у осіб з іншими державними органами. Потрібно робити якісь певні запити, встановлювати якісь певні факти. А також, можливо, якісь питання, які особа, може, і не хотіла б розв'язувати, однак, оскільки з'явилася така нагода для консультації, для отримання консультації саме юридичної в плані вирішення цього питання в рамках законодавства, оскільки не всі люди володіють цією інформацією. Можливо, є якийсь певний короткий прямий шлях для вирішення проблеми, однак для особи він невідомий, і особа вважає цю проблему дуже заплутаною і глобальною. Тому так дійсно, всіх людей, які звертаються до центру, а в основному це незахищені категорії населення, проблеми, коли вони звертаються з конкретною проблемою, після її конкретного вирішення потім виникає дуже багато інших питань з інших сфер. І вважаю, що саме в зв'язку з вирішенням цієї конкретної проблеми з'явилися оці довірительні стосунки між клієнтом і адвокатом, і тоді вже і особі самій набагато легше довіритися і отримати належну правову допомогу.
Дякую, пане Віталію. От за весь цей час, скажімо, коли ви вже, зрештою, спочатку не знали, потім дізналися про те, що є цей існує судовий наказ, і почали знімати гроші з вашої пенсії щомісячно. А вам, або вашій дружині, або, може, доньці, хтось виходив взагалі на вас з тим, що от заплатіть, або ми почнемо це. Не заплатили, ми починаємо це. Хтось попереджав, власне, з цієї тепломережі стосовно того, що вони от почнуть вже діяти?
Я был сам неприятно <clears throat> удивлен, что существует исполнительный лист, что на ту часть квартиры, которая владеет бывшая семья, у меня там всего одна комната, у них две комнаты в трехкомнатной квартире, что никто меня не предупредил, не поставил в известность, что ко мне, как к главному квартиросъемщику на то время, есть претензии определенных служб. Так было бы уже возможно решать на более ранних сроках, там, в 2010-2011 году, не доводя уже до исполнительного листа, до суда и так далее. Но я не был предупрежден. И то, что суд вынес решение в пользу тепловых мереж без меня, без моих интересов и возможностей, конечно, это огорчает. И я так понял, занимаясь еще до адвоката Своими вопросами, что это массовое вообще-то явление по юридической, будем так грубо говорить, неграмотности нашего населения. Правильно адвокат сказал, что некоторые опускают руки, некоторые думают, что это неизбежное, все это крах судьбы, и нужно подчиняться предписаниям, законам и так далее. Но в связи действительно с неким нарушением служб в подходе к решению этих вопросов возникают вот такие проблемы, которые, ну, среднестатистический украинец, ну, я думаю, профессионально или даже полупрофессионально не сможет сам решить. Откуда я знал, что нужно подавать какие-то определенного формуляра документы туда-сюда, ждать ответы в определенный срок, собирать необходимые документы, опять подавать. Но поскольку у меня бы это растянулось, может быть, на определенное большое время, то благодаря моему адвокату мы более такие компактные сроки первую часть проблемы решили. А то, что касается остальных недоплатежей, вот теперь это у нас следующая ступенька наших взаимоотношений – это разобраться с остальными службами, которые предоставляют населению свои услуги.
Дякую, пане Віталію. Пані Дарино, власне, от коли йдеться про судовий наказ, я хочу до цього повернутися. А наскільки взагалі потрібно, чи наскільки вимушені мають зобов'язання переказувати і інформувати боржників стосовно того, що запускається цей процес, що він запускається абсолютно без попередження автоматично, і ти потім, коли отримуєш на руки або заробітну плату, або пенсію, ти бачиш, що в тебе там частину грошей вже знято.
Ні, не зовсім так. В принципі, підприємства, які надають комунальні послуги, а також які обслуговують прибудинкові території, вони повинні вести до подання до суду певну претензійну роботу, а направляти до боржників претензії, повідомляти про те, що вони в іншому випадку звернуться до суду, будуть стягувати цю заборгованість, оскільки стягнення заборгованості через виконавчий лист і через виконавчу службу тягне для боржника додаткові витрати, оскільки тоді з боржника ще стягується виконавчий збір, оскільки виконавча служба є державним органом і, в принципі, повинна звідкись фінансуватися. А також суд повинен був направляти боржнику заяву, проводячи сам судовий наказ. Тобто боржник повинен був бути інформований про те, що існує такий наказ відразу після його прийняття. Однак, звісно, в багатьох випадках це ускладнюється тим, що не встановлюється, де саме фактично проживає боржник, якому направляється наказ. І тому він може, як Віталій Іванович, роками не знати про те, що є виконавче провадження. Крім того, звернення до виконавчої служби – це є правом стягувача, тобто теплові мережі і до виконавчої служби звернулися лише через декілька років після отримання наказу.
Тому така ситуація складається, що ніколи не знаєш, де хто з тебе щось почне стягувати.
Але, власне, оскаржувати судовий наказ ніколи не пізно, чи, власне, є якісь терміни для оскарження? Ти можеш це випустити і, зрештою, потім ти не можеш повернутися до цієї історії.
Терміни для оскарження судового наказу є, однак вони починають текти з тих пір, коли ти фактично отримав судовий наказ. Тобто, якщо у справі про видачу судового, цивільній справі про видачу судового наказу немає відмітки про те, що особа отримала це судове рішення, то особа може потім, дізнавшись з інших джерел про існування такого судового рішення, звернутися до суду і отримати копію судового наказу, як зробив Віталій Іванович, і вже саме з дати отримання судового наказу йдуть ті 10 днів на оскарження цього судового наказу, незалежно від того, коли саме був цей судовий наказ винесений.
А якщо вже говорити от про те, що дійсно знімалися 20%, і ви правильно зауважили, що в нашій країні не так легко навіть після рішення того, що тобі мають повернути ці гроші, ці гроші повернути. Але от як щоб людям зрозуміти, який має бути алгоритм дій і що треба робити задля того, власне, що може робити адвокат, що, можливо, громадянин може робити самостійно, задля того, щоб потім ці все-таки гроші повернулися до тебе, власне, тому що все-таки, ну, справедливість в тому числі полягає в тому, щоб, власне, відшкодувати ті витрати, яких ти зазнав.
Ну, для громадянина це також буде нескладно. Потрібно отримати копію ухвали про скасування судового наказу у суді, віднести її до виконавчої служби, яка розпочала виконавче провадження. Однак також усім рекомендують присвідчитися в тому, що виконавець отримав цю ухвалу, оскільки наша виконавча служба дуже загружена.
В який спосіб це треба пересвідчитися?
<laughs> Ходити на прийом до державного виконавця.
Це особисті прийоми краще, так, ніж, власне.
Так, особисті прийоми краще, оскільки ви можете донести це до виконавця, віддати йому цей документ, належним чином оформити, а також запитати його про те, чи вже він виніс постанову про закриття виконавчого провадження, чи про припинення виконавчого провадження, чи ні. І тоді вже ця постанова про припинення виконавчого провадження насилається у даному випадку до пенсійного фонду, до органів пенсійного фонду, які здійснюють відрахування, для того, щоб вони
А пані Дарина, перепрошую, невеличке уточнення. Коли, власне, закривається провадження, про це має Державна виконавча служба попередити, власне, умовного боржника про те, що закрито, і, власне кажучи, з наступного місяця не має виникати питання стосовно того, що, знову ж таки, будуть зняти певні суми, які знімалися до того.
виноситься відповідна постанова, тобто процесуальне рішення державного виконавця, яка потім направляється до органів, які здійснювали стягнення.
Але до До боржника воно не направляється?
Воно не направляється, воно повинно направлятися, однак не направляється.
Тобто ти можеш це не знати, і щоб це дізнатися, краще, звичайно, або звертатися, або телефонувати.
Краще, так, краще звертатися, тобто тут потрібно тримати все на контролі, оскільки ніхто не буде більш зацікавлений в твоїх грошових коштах, як ти.
Краще звертатися.
Тобто ти зацікавлений в цьому. Ну, перше, зацікавлений в тому, щоб проконтролювати, що постанова про закриття виконавчого провадження вже направлена до пенсійного фонду, що вона отримана органами пенсійного фонду, що пенсійний фонд вніс її в електронну систему про те, що і щоб перестали вираховувати в тебе твої кошти, і щоб пенсійний фонд також прийняв її до уваги для того, щоб повернути тобі ті кошти, що були безпідставно в тебе з твоєї пенсії отримані.
Дуже дякую вам за цю розмову. Я прощаюся з нашими слухачами. Нагадую, що сьогодні живу історію, цивільну справу ми слухали і знайомилися з нею в Запоріжжі. Власне кажучи, її представляли адвокатка Кольц Дарина Микитівна і її клієнт Живиця Віталій Іванович. Я хіба що можу побажати, щоб зрештою ця історія щасливо вже остаточно завершилася, і побажати нашим слухачам почувайтеся захищеними і контролюйте державу.
Дякую.
Погляди, представлені у цій програмі, є особистими думками учасників програми і не обов'язково відповідають позиції проекту «Доступна та якісна правова допомога в Україні» Канадського бюро міжнародної освіти або уряду Канади.
Ген справедливості. Програма для тих, хто потребує правової допомоги.
Вітаю слухачів громадського радіо. В ефірі «Ген справедливості», з вами Лариса Денисенко. Ми продовжуємо другий цикл програми «Ген справедливості», який присвячено роботі системи безоплатної правової допомоги та доступу до правосуддя. А ми гостюємо в Запоріжжі і, власне, сьогодні будемо представляти вам живу історію. Це жива історія в цивільних справах. Місцеві центри нещодавно почали свою роботу з липня цього року, але, відповідно, вже напрацьовується судова практика. І, власне, про це ми будемо і говорити. Вітаю в студії Кольц Дарину Микитівну, вітаю пані Дарина, адвокатка, і вітаю в студії клієнта Живицю Віталія Івановича.
Доброго дня.
Здравствуйте, товарищи.
От, будь ласка, Дарино, напевно, перше питання до вас. Власне, з чим до вас прийшов пан Віталій? З якою проблемою, з якою бідою?
Отримала я доручення центру щодо допомоги Віталію Івановичу достатньо рано. Це було одне із перших доручень центру, мені здається, це третє чи четверте. Саме це буквально було протягом першого тижня після відкриття місцевих центрів і після початку надання правової допомоги саме у цивільних справах. В принципі, як для людини, яка має достатній досвід у юридичній практиці і адвокатській практиці, Справа мені здавалася не такою складною. Тобто особа отримала судовий наказ, з неї почали, з особою почали відраховувати грошові кошти.
От, Дарина, відразу для того, щоб слухачі зрозуміли, що це, тому що дехто з них вперше взагалі чує, що це таке судовий наказ. Як він виглядає, що це означає?
Ну, судовий наказ – це так зване рішення суду, однак яке виноситься судом без проведення засідання, а це так зване отримання виконавчого документу для стягнення.